Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. У Сполучених Штатах Америки як пожежа розгорається оця справа Епштейна, так, відомого педофіла, і, якщо не сказати більше, я не знаю, чи YouTube, напевно, не пропустить ті епітети, якими можна нагородити цю людину, яка була посаджена до в'язниці і за часів саме першої каденції Трампа у 2019 році таємничо загинула у в'язниці. Так. Ну, а зараз ім'я 47-го, здається, президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа все більше асоціюється із цією справою. Так, педофільною. <laughs> Ну, як для мене, ну, все настільки просто і зрозуміло, що дивуюся тупості американського суспільства. Ну він же ж там у Московії то організовував же ж конкурси краси. <laughs> Чи не так? Чи то він там так мона, а у Сполучених Штатах Америки він був другим? В чому тут проблема? На що ну, в нас не звертають увагу? Справа в тому, що Дональд Трамп, як і Путін, в чому їх, ну, нібито близькість, лукаво виступають за традиційні цінності. От особливо в Московії. Це всі оці західні, оці всі ці вибрики, витребеньки, оця педофілія і педерастія, і все останнє, це там десь, так, на Заході. У Московії нема. І дебіли із Сполучених Штатів Америки, з Європи, які думають, що там нічого нема в Московії, деякі, ну, одиниці приїжджають, а потім тікають назад, тому що розуміють, що більш відмороженої в цьому сенсі країни у світі не існує. Так. Ну, от і Трамп для багатьох американців, а там же ж, ну, маса, десятки мільйонів людей, які просто марять традиційними цінностями.
Особливо це оці всі там, ну, скажімо так, церкви, які в них ну, виступають за ці цінності традиційні. Там же ж маса цих церков. Ну, американці — це доволі релігійні люди, які вірять в Бога, абсолютно більша за опитуванням, більша частина населення цієї країни щиро вірить в Бога, на відміну, наприклад, від безбожної Європи. Ну, де там, що там Чехія найбільш безбожна, і взагалі ні в що і ні в кого не вірять, так? Церкви там закриті і використовуються просто як туристичні об'єкти. Так, ну і багато інших країн, де, ну, люди не вірять у Бога, так. А в Сполучених Штатах Америки зовсім інше. І от ці люди, так, ну, каже ж релігія, не сотвори собі кумира, але ж, ну, ми бачимо те, що бачимо. І в нас так воно є, і в них так воно є. Люди схильні створити собі якогось кумира, який завжди, врешті-решт, виявляється гнилим. <laughs> Так. От так само і з Трампом. Так, він же ж проголошував про традиційні цінності, про те, що от оця вся, все те, що відбувається на Заході, ліберали ці всі, ліберальні ці, всі ці, особливо це стосується отого ж, як його, біса, Голлівуда, та і всіх інших, так. Там буквально всі ці, ну, може, воно і так і є, всі ці актори впали в гріх, і такий, і сякий, і перетакий, які тільки можна. Так. А він же ж святий. І тут раптом виявляється, що він так замішаний в педофілії. Чому? Та тому, що там не хоче опублікувати всі ті матеріали, які присвячені Епштейну. Ну, який висновок людина з більше, ніж однією звивиною в голові робить? Значить, він там причетний, раз він не хоче публікувати, опублікувати, виставити всім і очиститися, сказати: ні, та я ніякого відношення до цього не маю. Та ви, хлопці, ну. Ну, я там з ним сфотографований декілька разів, та мало хто зі мною фотографується. Я навіть знать не знаю їх, вони підходять до мене, давай я з тобою сфотографуюся. Та будь ласка. А потім виявиться, що він якийсь мафіозо, чи там серійний вбивця, чи що. Ну, винен президент у тому, що він з ним фотографувався? Напевно, ні.
Але, напевно, раз він не хоче це все публікувати, то там є якісь реальні цілком підтвердження того всього, що, ну, коли посварилися Іван Іванович з Іваном Нікіфоровичем, то отой Маск є такий, мабуть, ще не забули. <laughs> Так? Недавно він з усіх там шкарпеток звучав, а нині десь дівся. Незважаючи, створив партію і десь дівся. Ото вже та партія, ото вже там точно будуть традиційні цінності. Так. Хоча син нібито його Маска та перетворився на доньку. Ото традиційні, ото виховання, ото новий кумир Маск, так. Америка, знову назва чудова, той жонглював «Зробимо Америку великою знову», а цей просто назвав свою. І знову мільйони людей, я думаю, будуть щасливі, буде новий кумир у них Маск. <laughs> Так ось, він це все назвав перше. Потім злякався, злякався, так, злякався все-таки. І цей свій твіт видавив, вичавив, ліквідував із свого твіттера, чи як воно називається. Та там міняє, як перчатки, ці всі назви. Так. Ну, от такі пироги. Ви уявляєте собі, що це буде, якщо він буде далі тягти, або, наприклад, врешті-решт опублікує, а там компрометуючі його речі, коли він користувався цими малолітніми дівчатками і хлопчиками, я не знаю, може було, може не було, але ж уже він замазаний. Оці всі десятки мільйонів, так, та від нього відвернуться. От ті, які щиро вірять у... Там же ж маса, ну, у Сполучених Штатів Америки там цілі території, які, ну, взять Солт-Лейк-Сіті і інші. Це територія віри, там яких тільки немає. Там всі ті, яких раніше переслідували церкви, і вірування, і секти, всі останні, які переслідували в Європі, вони всі переселилися до Сполучених Штатів Америки. Так. І нині це, а католиків скільки там, і з кожним роком стає все більше і більше. Це не тільки ірландці, там уже до 80 мільйонів мексиканців, це все теж традиційні цінності, католицька релігія і все таке інше. Ну, там і православ'я процвітає, все якесь московське чи не московське, я не знаю.
Ну, що завгодно. Ну, це для нього страшний удар. От відкопали в нього те, що я вам трендю дуже давно вже. От ви ж мені не дасте збрехати. Я вам говорив про те, що він же в Московію то їздив організовувати всі ці конкурси, то <laughs> уявляєте, що там творилося? Ех, ну, я цинік, так, ви ж розумієте, я знаю, чим чоловіки займаються. <laughs> Так, коли є можливість, так, безкарно цим займатися. Ну, от і він, я думаю, що користався цим всім. Тим більше, що ФСБ, ця медова пастка, це ж класика, ну просто класика. Ну не міг він не заплутатися в цю паутину. Я не про ту паутину кажу, яку там стосовно дронів, а про іншу паутину, так. Так що от такі пироги. От Маск зараз як вуж на пательні. Не Маск, ну, пардон, ну, бачите ж, Трамп. Ну, старий я той старпьор і, бачите, забуваю вже слова. Так, це негарна річ, так. Але Трамп від мене старший. <laughs> Що мене дуже тішить.